Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про прокладку кришки ресивера. Прокладка кришки ресивера призначена для герметичного ущільнення кришки ресивера у вакуумних системах доїльного обладнання. Виготовляється з високоякісної гуми та має мембранну форму, що забезпечує щільне прилягання до внутрішньої поверхні ресивера. Завдяки цьому прокладка ефективно запобігає підсосу повітря, сприяючи стабільній роботі вакуумної системі та підтриманню необхідного рівня тиску. Зараз замірюємо розміри. Внутрішній діаметр 85 мм, зовнішній діаметр 105 мм. Прокладка встановлюється на ось таку кришку ресивера. Також прокладка підходить під апарати Буренка.